Всім привіт! З вами Perfomancegirl. І сьогодні буде друга частина відео будівництва за 10 хвилин. В минулій частині відео ми побудували, точніше почали будівництво замку для Едварда і Белли з сутінок. Все, що я змогла зробити за 10 хвилин, зараз ви побачите на екрані. Але якщо ви ще не бачили це відео, то переходьте, зверху буде посилання і не буду вам спойлерити. І так, а ми продовжуємо будівництво, і тепер нам залишається трошечки оформити наш будиночок всередині, бо зовнішньо, в принципі, я вважаю, що все вже закінчено, і мені цікаво, чи зможу я зробити ремонт всередині цього будинку за 10 хвилин. Ну що, поїхали? Якщо ви готові, ставлю таймер на ще 10 хвилин. Одразу скажу, що знов цей ремонт буде імпровізацією, я не маю якихось збережених зображень з Пінтересту по тому, що я маю робити. Тому хочу просто втілити своє уявлення про те, який має бути такий замок Едварда і Белли, вампірів, в моїй уяві, в тому, якби я створювала його для них в реальному житті. Я хочу зробити його в темній кольоровій гамі, тобто ви бачите, які кольори я застосовую, для того, щоб нашим вампірам було зручно, бо мені здається, що все-таки в фільмі «Сутінки» був занадто такий світлий будинок для реальних вампірів, які живуть там купу років, мені здається, їм таке не подобалось би. Але хто знає, якщо серед вас є вампіри, напишіть вашу думку, буде цікаво почитати. Кухня в мене в класичному стилі, але в темній кольоровій гамі. Я дуже люблю, коли кухня має завершений вигляд, і вважаю, що це можливо лише тоді, коли ми застосовуємо верхні тумби. Бо якщо ми поставимо тумби тільки знизу, то це буде якийсь незавершений вигляд. І в цьому мені приходить на допомогу спеціальна галочка, яку я натискаю для того, щоб бачити всі можливі варіанти тумб не автоматично, а створювати їх самостійно. Як ви бачите, тоді дуже зручно застосовувати, наприклад, кутові шафи і так далі, і регулювати їх розмір. Хочу акцентувати вашу увагу на тому, що я знов залишила відео в тому ж форматі, в якому воно було початково відзнято, тобто я не застосовувала ніяких пришвидшень чи навпаки уповільнювати його, ні. Все ви бачите в реальному часі, як я його створювала. Звісно, на цій 10-й хвилині, другій вже, я, звісно, не так хвилювалась, як на перших, бо мені хотілося якомога більше зробити в перший раз. Тут я хвилювалась, але не так, бо я вже знала, що мені робити, як мені знімати. І, в принципі, вважаю, що все-таки ремонт всередині це не так важко, як вигадати, як будинок виглядає Зовнішнього, тим паче, коли це замок. Мені якось не хочеться створювати дуже багато маленьких кімнат, а хочеться максимально залишити площу і створити великі кімнати. На першому поверсі я хочу, щоб була гостьова зона вхідна з каміном обов'язково. Я хочу, щоб там була кухня, можливо, туалет. В принципі, вже зробила там туалет ще в першій частині. А на другому поверсі я хочу зробити повноцінну велику спальню з якоюсь зоною такою відпочинку, де затишно буде прочитати книжки, і, звісно, з зоною, де наша Бела зможе себе примарафетити. Якраз цей кут з вікнами, я вважаю, ідеально підходить для того, щоб там зробити зону для читання книжок, бо вампіри, я так розумію, в них дуже багато часу, і їм потрібно його кудись дівати і вдосконалювати себе, тому вони багато читають і пізнають різну інформацію, звісно ж, джерела знань з книжок. Після цього я нарешті згадала, чого мені не вистачає і чому будинок мій має незавершений вигляд. І зрозуміла, що, звісно, в мене ж немає ламінату, немає жодного покриття на підлозі, тому зробила його в темній кольоровій гамі дерев'яним. Не знаю, чи сильно потрібна ця зона, яку я зараз збираюсь створювати реальним вампірам, але я, як дівчинка-мрійниця, я обожнюю в будинку цю зону, щоб в мене обов'язково був якийсь столик з дзеркалом, і я могла там малюватися, фарбуватися, робити якісь зачіски та й, в принципі, просто насолоджуватись своїм кутком. Тому я вирішила, що моя Белла обов'язково має мати таку зону. Дівчата, погоджуєтесь чи ні? Чи хотіли б ви мати собі такий туалетний столик дівочий з дзеркалом, можливо, з підсвіткою, для того, щоб там робити мейк, розглядати себе та просто повноцінно мати свій такий куточок? Чи я одна така мрійниця тут серед інших? І щоб сонячні промені сильно не проникали в будинок, в замок наших вампірів, обов'язково ми маємо застосувати штори. Бо вампіри не полюбляють денне світло, тим паче, коли хтось може підгледіти і побачити, як вони блищать на сонці, переливаються, як ви пам'ятаєте, було в сутінках. Тому маємо уникнути таких моментів і закрити ці вікна.
Не забуваємо одразу ставити в усіх своїх кімнатах двері. Як бачите, тут я трошечки забула на другому поверсі поставити в першій частині відео, адже тут в мене буде повноцінна душова кімната. Я вирішила зробити все-таки саме душову кімнату. Ось тому, звісно, потрібно туди двері і, звісно, не вийде просто зробити якусь арочку і вхідну зону. Ну, для мене це якось не дуже. Все-таки я вважаю, що такі кімнати мають закриватися, зачинятися. І якщо ти хочеш побути самостійно, наодинці в своїй душовій кімнаті, скоріш за все, що Едвард і Белла будуть хотіти робити, мають закривати двері. Переходимо до нашої головної вхідної зони. Як ви пам'ятаєте, я хочу зробити тут зручну гостьову кімнату, тобто тут має бути в мене диванчик, я хочу, щоб тут був невеличкий камін, напевно, також книжковий шкаф, можливо, якісь світильники дуже гарні, які будуть доповнювати дизайн і загальний інтер'єр цієї кімнати. Згадала, що Едвард в фільмі вмів дуже гарно грати на фортепіано, тому вирішила додати його в цю кімнату. Якраз вирішилось питання з тим, що там зробити. Буде кімната Едварда. Завершують і доповнюють дизайн кімнат наші настінні ліхтарики. Я обрала їх в класичному стилі, які будуть гарно туди вписуватись, пасувати в кожну кімнату, і в гостьову зону, і біля кухні, і в туалеті, і в ванні. Я вважаю, що вони будуть дійсно вдалим і лаконічним варіантом вигляду. До речі, побачила, що пропустила трошки шпалер. Таке часто буває.
Погодьтесь, що з настінним освітленням кімнати здобули зовсім інший вигляд. Все стало більш стриманим, більш лаконічним і більш завершеним. А ми, власне, на цьому і завершили наш ремонт. І давайте зараз з вами швиденько подивимось, що в нас вийшло в результаті. Показую перший поверх, показую другий поверх, як виглядає це все зовнішньо, що в нас вийшло в результаті. В принципі, тут ми нічого не змінювали, все залишили, як в першій частині відео. І показую вам, що вийшло всередині після другої частини цього відео. І, до речі, вгадайте, поки я вам не сказала, за скільки я впоралася з цим дизайном всередині. Спойлер, я впоралася швидше, ніж 10 хвилин. Хоча я ставила собі на таймері 10 хвилин, в мене вийшло все це зробити за 8 хвилин. І, як ви бачите, 2 хвилини ще залишилося. Ну що, відправляємо туди наших вампірчиків і подивимось, як вони влаштувались в нашому будинку. Дякую за перегляд! Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте це відео своїм лайком та коментарем, для того, щоб його могло побачити якомога більше фанів Sims.